По факту у нас є декілька форм long-form контенту, така тавтологія у нас буде. Перше – це е, відеоформат, тобто YouTube, а це може бути аудіоформат, це може бути подкасти, і це може бути текстовий формат. От, наприклад, на американському ринку вони застосовують якраз імейл-розсилку, і там вони дають прям також глибокий, класний, цікавий контент.
Круто. От, е, до речі, мені дуже відгукується ця ідея про імейли, тому що, ну, я також працюю багато там американських бізнесів, і в них є оцей підхід, що якщо в тебе немає бази імейлів, якщо в тебе немає підписників, то в тебе немає бізнесу. Тобто вони не враховують там умовно підписників на Ютубі або в Інстаграмі як, е, ну, цей ресурс, бізнес-ресурс, і лише якщо ти маєш контакти людини, от імейл-база – це дорівнює, ну, твій ресурс бізнесу.
Дивись, тут є така штука, що у нас якби не дуже розповсюджений імейл-маркетинг, якщо ми кажемо про блогінг, от про блогінг. Тобто є бізнеси, звісно, вони використовують імейл-маркетинг, у них є сі ар ем-системи, у них є там розсилки. Тобто, звісно, в Україні це розвинуто. Просто не дуже розвинуто, якщо ми кажемо про крієйторів. Але ми е, використовуємо і збираємо базу в телеграм-ботах. Тобто зараз, от якщо, наприклад, так порівнювати, у мене немає бази імейлів, але у мене є база юзернеймів ваших в телеграм-каналі. Тобто це означає, що у мене є можливість сконтактувати з вами в будь-який час, в який я захочу.